Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо капучино. Кава в нас фунт кави, такий бренд, ми постійно його беремо. Нам дуже він подобається. Так. Да, я не професійний бариста, одразу попереджую, це все в домашніх умовах, як я звик, нічого тут такого немає. Я вагами не користуюся, користувався на початку, а зараз просто вже роблю плюс-мінус на, на око, бо розумію, скільки мені треба кави і наскільки мені смачно. Така наша чашечка, кружечка прикольна. Так, далі беремо бажано холодне молоко з холодильнику. Для такої чашки я наливаю трохи менше, ніж сто сорок грамів, чи близько ста сорока грамів. Далі ми взбиваємо його. Я, друзі, не можу робити латте-арт, але намагаюся, <laughs> буду намагатися навчитися його робити якось згодом. А поки я виробляю щось отаке. <laughs> Головне, щоб було смачно. Тож, таке в мене виходить капучино. Тож, треба обов'язково скуштувати. Ну, мені смачно. Скуштуйте ви.